Функції кінцівок у людини чітко розмежовані. Нижні служать для опори та пересування. Верхні і нижні кінцівки мають однаковий план будови. Кожна кінцівка складається з пояса і вільної частини, що включає три сегменти. Проксимальний сегмент має одну кістку, середній – дві кістки, а дистальний – кілька кісток, включаючи фаланги пальців. Кістки нижніх кінцівок (ossa membri inferiores) поділяються на кістки тазового пояса, або по-іншому пояс нижніх кінцівок, та вільної частини нижніх кінцівок. До складу кісток тазового пояса ossa cinguli pelvici належать з'єднані між собою попереду права і ліва кульшові кістки, а також вклинена між ними позаду крижова кістка, що є нижньою частиною хребтового стовпа. З кожною кульшовою кісткою рухливо з'єднана відповідна вільна частина нижньої кінцівки, що в свою чергу складається з стегнової кістки, великогомілкової, малогомілкової і кісток стопи. Кульшова кістка (os coxae) до тринадцяти-шістнадцяти років складається з трьох окремих кісток – клубової, лобкової і сідничої, з'єднаних між собою хрящем в ділянці кульшової западини, а потім у цьому місці вони зростаються в єдину кульшову кістку. Кульшова западина (acetabulum) є суглобовою ямкою для головки стегнової кістки. Клубова кістка (os ilium) має знизу стовщене тіло клубової кістки, що бере участь в утворенні кульшової западини, і крило клубової кістки, що вгорі розширюється. Верхня частина крила вигнута і утворює стовщений край – клубовий гребінь. Клубовий гребінь попереду і позаду закінчується кістковими виступами. На внутрішній поверхні крила клубової кістки є велика заглибина – клубова ямка (fossa iliaca), нижньою межею якої є дугоподібна лінія. Позаду ця лінія підходить до переднього краю крижово-тазової поверхні клубової кістки, на якій добре помітна суглобова вушкоподібна поверхня (facies articularis), що разом з однойменною поверхнею крижової кістки утворює крижово-клубовий суглоб. Над вушкоподібною поверхнею помітна клубова горбистість, до якої прикріплюються міжкісткові зв'язки. Лобкова кістка (os pubis) має стовщене тіло лобкової кістки (corpus ossis pubis), що утворює передній відділ кульшової западини. Від тіла вперед і присередньо відходить верхня гілка лобкової кістки, на початку якої помітно клубово-лобкове підвищення. Від передньої частини верхньої гілки відходить під гострим кутом вниз і вбік нижня гілка лобкової кістки. На нижній поверхні верхньої гілки проходить ззаду наперед і присередньо затульна борозна, у якій залягають однойменні судини і нерви.
Сіднича кістка os ischii має стовщене тіло corpus ossis ischii, що бере участь в утворенні нижньої частини кульшової западини. Від нижньої частини тіла відходить вперед гілка сідничої кістки ramus ossis ischii, що зростається з нижньою гілкою лобкової кістки, в результаті чого в кульшовій кістці утворюється затульний отвір foramen obturatum. На місці переходу тіла сідничої кістки в її гілку утворюється потовщення – сідничий горб. Вище цього горба від заднього краю тіла кістки відходить сіднича ость. Знизу від ості розташована мала сіднича вирізка, а вище розташована велика сіднича вирізка. Стегнова кістка – фемур. Найбільша довга трубчаста кістка в організмі людини. На верхньому проксимальному епіфізі розміщена головка стегнової кістки caput femoris, що входить в кульшову западину і утворює кульшовий суглоб. На середині головки є ямка – це місце прикріплення зв'язки головки стегнової кістки. Передня і бічна поверхні тіла гладкі, на задній поверхні помітна шорстка лінія, яка складається з присередньої і бічної губи. Ці лінії розходяться догори і донизу, до них прикріплюються м'язи. Зверху губи підходять до великого і малого вертлюгів стегнової кістки, які в свою чергу є місцем прикріплення м'язів. Бічна губа товстіша. Зверху вона утворює сідничну горбистість. Це місце прикріплення великого сідничного м'яза. Нижній дистальний епіфіз стегнової кістки стовщений. Він утворює два овальні виростки. Присередній виросток більший за розмірами від бічного. Ззаду вони розділені міжвиростковою ямкою. Попереду суглобові поверхні обох виростків утворюють увігнуту наколінкову поверхню, до якої прилягає наколінок. Над виростками розміщені надвиростки, від яких беруть початок м'язи гомілки. Наколінок – пателла є великою сесамоподібною кісткою для сухожилка чотириголового м'яза стегна і має форму заокругленого трикутника. Догори спрямована основа наколінка, а вниз верхівка наколінка. Задня сплощена суглобова поверхня зчленовується з наколінковою поверхнею стегнової кістки. Передня поверхня шорстка, опукла, легко промацується через шкіру. Великогомілкова кістка – тібія. Найтовща кістка гомілки. На проксимальному стовщеному епіфізі є два виростки для зчленування з виростками стегнової кістки. На бічній поверхні бічного виростка, дещо позаду і знизу, є малогомілкова суглобова поверхня для зчленування з головкою малогомілкової кістки.
Тіло великогомілкової кістки corpus tibiae має тригранну форму з трьома чіткими краями. Передній край пальпується через шкіру. Угорі він стовщений, і на ньому виражена горбистість, до якої прикріплюється чотириголовий м'яз стегна. Дистальний епіфіз розширений. На його бічному краї помітна малогомілкова вирізка для сполучення з малогомілковою кісткою. Від присереднього боку епіфіза вниз відходить присередня кісточка, за якою помітна неглибока кісткова борозна для сухожилка заднього великогомілкового м'яза. На бічній поверхні цієї кісточки є суглобова поверхня присередньої кісточки, яка в свою чергу переходить у нижню суглобову поверхню. Ці поверхні разом зчленовуються з суглобовими поверхнями надп'яткової кістки і утворюють надп'ятково-гомілковий суглоб. Малогомілкова кістка фібула. Тонка. Її проксимальний стовщений епіфіз утворює головку малогомілкової кістки caput fibulae. На головці виділяють верхівку головки малогомілкової кістки, а на її присередній поверхні – суглобову поверхню для зчленування з великогомілковою кісткою. Тіло малогомілкової кістки corpus fibulae має тригранну форму. Дистальний епіфіз стовщений і утворює бічну кісточку. На присередній поверхні бічної кісточки міститься суглобова поверхня для зчленування з надп'ятковою кісткою. На задньому краї кісточки видно ямку бічної кісточки, в якій залягають сухожилки малогомілкових м'язів. Подібно до кісток кисті поділяють на три відділи – заплеснові кістки, плеснові кістки і фаланги. До заплеснових кісток ossa tarsi належить сім коротких кісток, що розташовані двома рядами. Задній проксимальний ряд складається з двох великих кісток – надп'яткової і п'яткової. П'ять інших заплеснових кісток утворюють передній дистальний ряд. До них відносяться човноподібна, кубоподібна і три клиноподібні. До плеснових кісток ossa metatarsi належать п'ять коротких трубчастих кісток. Найкоротшою і найтовстішою є перша плеснова кістка, а найдовшою є друга. Основи плеснових кісток стовщені. На кожній з них є суглобова поверхня для зчленування із заплесновими кістками. Основа першої плеснової кістки утворює суглоб із присередньою клиноподібною кісткою. Основи другої і третьої кісток зчленовуються відповідно з проміжною і бічною клиноподібними кістками. Основи четвертої і п'ятої плеснових кісток зчленовуються з кубоподібною кісткою. Кістки пальців стопи Ossa digitorum pedis. Стопа людини має п'ять пальців, але вони коротші за пальці кисті. Найтовщим є перший палець, або по-іншому великий палець стопи. Фаланги пальців phalanges digitorum представлені короткими трубчастими кістками. Кожен палець, окрім першого, має три фаланги – проксимальну, середню і найкоротшу кінцеву або дистальну.
Проксимальний кінець називається основою фаланги, а дистальний кінець – головкою фаланги. Основа кожної проксимальної фаланги має сплощену суглобову поверхню для зчленування з головкою відповідної плеснової кістки. Основа середніх і кінцевих фаланг має блокоподібну суглобову поверхню – блок фаланги для зчленування з головкою відповідної фаланги. Дистальний кінець кожної кінцевої фаланги сплощений і має горбистість. А на цьому все. Дякую вам за увагу та зустрінемося у новому відео.